Вітаю всіх слухачів каналу Єкслібрис та хочу анонсувати наступний роман Сідні Шелдона «Інтриганка». Головна героїня там Кейт Блеквелл, спадкоємиця бізнес-імперії та одна з найяскравіших жіночих постатей у прозі Шелдона. Коли на світі з'явилася Кейт Блеквелл, її батько вже володів цілою імперією. Але саме Кейт стане тією, хто перетворить цю імперію на легенду шляхом інтриг, блискучих маніпуляцій і неймовірної сили волі. Інтриганка – це епічна сага, що охоплює понад століття – від золотоносних шахт Південної Африки до хмарочосів Нью-Йорка. Це історія династії, заснованої на жорстокій амбіції та вмілому керуванні людськими долями. У центрі Кейт – жінка, яка не визнає поразок і керує не лише корпорацією, а й життям своїх спадкоємців. СідніШелдон створює захопливий світ, де кожне рішення має ціну, а кожна перемога – свою тінь. Інтриганка – це роман про владу, маніпуляції і про гру, в якій правила вигадує той, хто її веде. Бажаю всім чудового прослуховування.